Духовные вещи. Э, То есть сейчас у нас происходит, э, скажем так, если ты что-то купишь, то тебе будет хорошо. Мы э, немножко повернули э, полюса, изменили, м, скажем так, мы обратили внимание в первую очередь на семейные ценности, э, на то, чтобы человек э, посмотрел, кто его окружает. Э, Я думаю, что итог э, положительный, то есть конкурс удался в любом случае.
Ну а зараз давайте подивимось е, невеличке відео, власне, про проект «Батьки і діти». І, можливо, ми, можливо, оголосимо е, і переможців, і, можливо, учасників взагалі, чим все закінчилося. Трохи пізніше, а поки що увага на екрани.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ай, чого вона заглохла? Казав, зроби С Т О, зроби С Т О, ні. Ой, покійна мати так казала.
Чого машина поламалася? Чого ми тут стоїмо? Треба було її починити, треба було мамі. Тобі мама казала, ти її не слухав. Чого ми не їдемо? Чого машина не працює?
Ой да гой да гой, очка заплющи,
Фотоконкурс один плюс один «Батьки і діти» завершено. Ми вдячні всім, хто надсилав свої фото на наш сайт. Вітаємо переможців і тих, кому не пощастило набрати велику кількість голосів. Переможці ми всі, батьки і діти.
зогрієшся ти.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Романе, власне, кого ми можемо привітати сьогодні? А, чи можна вже назвати імена і який приз, не знаю, нагорода?
Э, На сайте было обвешено условие конкурса, в котором говорилось о том, что победитель э, побеждает посредством интернет-голосования.
Так.
А, Скажем так, это не, не совсем объективная оценка была. В любом случае мы ориентируемся на то, что люди голосуют, но тем не менее э, были такие случаи, когда люди с одного и того же компьютера голосовали по триста, по четыреста раз. А, Поэтому мы отсекли э, максимально возможное количество таких ошибок. В любом случае есть честный победитель, он есть на сайте, а, но тем не менее э, мы э, каналам решили выделить отдельно э, приз зрительских симпатий, э, ну, именно э, приз канала один плюс один, и, собственно, вот победители, они сейчас находятся в студии.
Ну, ми вас вітаємо. Ось це саме нагорода, власне, так?
Дякую.
Да?
Да, і з другої сторони.
Так, можна передати вам, щоб ви потримали, бо вам це дуже личить.
Спасибо.
Ваша участь в проєкті, що вона змінила в житті вашому, в житті ваших рідних, близьких?
Ну, перемога була дуже не, неочікувана. Ми навіть не очікували по голосах, просто бачили, що, ну, виграла друга людина. А фотографії, е, ну як, попросила виставити мама. Ми не спеціально фотографували, у нас же вони були, були вдома в архіві. Е, це перша фотографія дев'яносто другий рік і наступна через п'ятнадцять років.
Це ми на татиній батьківщині, де він ви- виріс, там озера гарні, ліси. Село Щитинська воля.
Маленька, до речі, підспівувала під Тоні Матвієнко і Ніну Матвієнко, які співали тільки що в ролику.
Ну, вона співає.
Всією сім'єю дивилися проєкт.
Да.
Да.
Ну, а в майбутньому, я думаю, що ви можете теж брати участь в певних соціальних проєктах телеканалу один плюс один. Романе, чи можу я спитати про те, і чи ви можете сказати про те, щось подібне буде продовжуватися?
Обов'язково буде.
Да, у нас будет э, достаточно широкомасштабная акция в июле месяце. Я пока э, не хочу озвучивать ее условия и все прочее. Тем не менее, это будет э, не менее захватывающе, чем э, тот проект, который сейчас закончился.
Є речі, які ніколи не набридають, такі приготування ранку, щоранку чашки аромоксамитової кави. Батьки і діти. Одне можу сказати, будьте набагато ближчими одне до одного. А телеканал один плюс один, як завжди, вас буде до цього спонукати. Дякую вам.
Дякую.
Ну і, звісно, ми теж не уявляємо, як того рані-рані можна обійтися без чашки ароматної Якобс Монарх. І поки ви п'єте каву, дивіться новини Т С Н Марина Лончук. Після у нас буде ще пряме включення з Подолу. Там дуже така подія, яка змусить вас задуматися про дитячий будинок і садок. І буде на прямому включенні Джамала, скоріш за все. Дочекайтесь.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.